Добрий день, малята! Малятки, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про кімнатні рослини. Я вас сьогодні з ними познайомлю. Дітки, ось куточок природи. В ньому у нас знаходяться різні квіти. Це хлорофітум. Він має довгі зелені листочки, блискучі. Квітне маленькими білими квіточками, полюбляє сонячні промінчики і обільний полив. А це красуня фіалка. Листочки у фіалки кругленькі або овальної форми, товстенькі, зеленого кольору. Квіточки бувають різного кольору. І фіолетові, і біленькі, і рожеві. Фіалка любить напівтінь і теж полюбляє водичку, і щоб рихлили ґрунт. Це, діти, бальзамін. У бальзаміна світло-зелені листочки, квіточки рожеві або червоні. Він теж полюбляє сонячні промінчики і водичку. А також, щоб йому рихлили земельку, щоб водичка добре впитувалася. Це, діти, зігокактус, або в народі його кличуть різдвяником. А знаєте, чому його так називали? Назвали різдвяником? Тому що він полюбляє квітнути на Різдво. Погляньте, які листочки фігурні. Він квітне рожевим або помаранчевим, або червоним кольором квіточки. Не любить дуже сильно полив, тому що він прийшов з засушливих районів до нас. Поливати його треба інколи. Також, як і кактус. Це, діти, кактус. Він не має листочків, а вкрит голочками. Ось такий. Має зелений колір і теж інколи квітне. Не любить багато поливу. А також алоє. Алоє – це лікарська рослина.
Вона має довгі витягнуті колючі листочки. Його використовують, коли є опік, коли є ранка. Його прикладають, і ранка швидше заживлюється. Теж не любить дуже сильний полив. А це, діти, троянда або назва гібіскус. Погляньте, у гібіскуса витягнуті зелені листочки, темно-зелені. Квітне троянда або гібіскус червоними або помаранчевими, або рожевими квітами. Полюбляє сонячні промінчики прямі і полив водички. А тепер, дітки, я вам хочу розказати, як же доглядати за рослинами. Для цього нам потрібна леєчка, а також потрібна паличка, а також потрібна ганчірка, щоб протирати листочки у квіточок. Дітки, і так, спочатку наші дії, як же доглядати за кімнатними рослинами. Спочатку треба взяти паличку і порихлити ґрунт біля рослинки. Треба діяти обережно, щоб не зачепити не листочки, не стовбурець у рослинки. Для чого це потрібно? Щоб водичка добре впиталася. Після того, як порихлила земельку я буду поливати рослинку. Поливати треба відстояною водичкою. Ось, я полила листочки. Потім треба або листочки збризнути, або легенько протирати від пилу ганчіркою. Ось так. Так, ось такий догляд. І раз на півроку рослинки треба пересаджувати в інший ґрунт або підживлювати. Ось такий догляд за рослинками. А тепер, дітки, я з вами хочу пограти. Я буду показувати вам рослинку, а ви пригадувати, як вона називається. І так.
Так, це троянда або гібіскус. Що це за рослинка? Фіалочка. Колючі листочки, алоє, кактус, хлорофітум, бальзамін, зігокактус або різдвяник. Діти, а у вас є рослинки вдома? А хто за ними доглядає? А ви допомагаєте доглядати за рослинками батькам? Що ви використовуєте? А скажіть, будь ласка, а у вас які є рослинки? Ви пам'ятаєте їх назви? Діти, я пропоную скласти коротеньку розповідь про свою рослинку і як ви за нею доглядаєте. І, будь ласка, пришліть мені відео. До побачення!